Біля озера будівельники не тільки будують, але й прибирають. Цього разу обрали озеро Сонячне. У Києві триває весняний місячник благоустрію. Якщо під час першого суботника працівники будівельного холдингу «Київміськбуд» прибрали територію неподалік озера у місцевості під назвою Совська балка, цього разу завітали на Позняки. І зовсім не випадково прибирають територію поряд з об'єктами, які вже звела і продовжує зводити компанія.
Це територія, яку, яка нам знайома. Ми тут працюємо, в нас тут на Позняках об'єкти. От за мною паркінг, який ми побудували півтора роки тому. За ним далі комплекс великий Позняки, як ми його називаємо, четверті, це вулиця Драгоманова. От. Тому тут нам все рідне, все знайоме.
Так, житловий комплекс на Позняках четвертих розташований зовсім поряд із озером Сонячним. Ми вже не раз бували на цьому будмайданчику, де зводиться шість каркасно-монолітних двадцятип'ятиповерхівок. Тож прибрати біля одного з найбільших об'єктів компанії – слушна ідея, переконаний віце-президент холдингу з питань капітального будівництва і закупівель Едуард Шевчук.
Тут буде повністю вся інфраструктура, тут будуть і аптеки, і магазини, і буде дитячий садочок встроєний в будівлю. Тобто люди локально зможуть мати всі зручності для комфортного проживання. І будівлі досить комфортні. Ми, незважаючи на кризу, яка є в країні, на брак матеріалів, які раніше поступали до нас з-за кордону, ми намагаємося строїти і не зменшувати якість, а тільки збільшувати для наших інвесторів.
Цього разу на толоку вийшли три департаменти Київміськбуду – будівельний, господарський департамент і департамент закупівель.
Зверніть увагу, як дружньо ми все робимо. Приємно, що люди відгукнулися, вийшли. І працюємо. Було багато сміття, і бутилки, і пластика багато. Ну нічого, беремо все, все буде добре.
В процесі прибирання долучилися і місцеві мешканці.
Я вийшов на балкон, подивився, люди прибирають. Вирішив вийти, тільки вчора думав вийти сам прибрати, але взагалі, бачу, сьогодні люди підійшли, вирішив допомогти.
Весною руки чешуться до, до землі, до огороду, до уборки. Це стан душі більше, ніж е, якийсь обов'язок. Компанія гарна, люди дружелюбні. Ну, приберемо. Буде тут дуже гарне місце, буде чудове для відпочинку.
Чистили берег від сухого листя та гілля.
Щоб озеро було чисте, туди всі могли ходити купатися, і було і не забруднювали природу.
Витягали поліетилен та пляшки з озера.
Знайшли пакети, знайшли дуже багато бутилок, і пластикових, і скляних, ну дуже багато, що штук, мабуть, двадцять.
Вытащили достаточно много, но надеемся, что больше здесь этого мы не увидим.
Будівельники хочуть, щоб місцеві мешканці і всі кияни, які завітають на одне з найкрасивіших озер Києва, насолоджувалися природою, плескотом хвиль і сонячною погодою на Сонячному.
Щоб людям була радість від того, що вони бачать. Ну, є таке побажання, щоб не смітили, щоб більше не прийшлося вигрібати тут пляшки.
Чтобы можно было здесь вот проходить, отдыхать в зоне отдыха, массив большой, поэтому я думаю, что это большой порыв наших людей, которые здесь вот, там, где мы строим, там, где мы помогаем, здесь убрать, чтобы в чистоте, порядке все было.
Для того, щоб було все добре в Україні, потрібно починати з себе, потрібно починати з малого. Ми хочемо, щоб Київ був красивий. Ми любимо це місто.
А як розбудовують вже в наступних випусках «Ери будівництва».